Всім привіт! Я Настя.
А я Альона, і ви на нашому каналі Книжкова критика на грані абсурду.
І сьогодні ми хочемо розпочати нашу нову рубрику «Що нам не так» з книгою, і це будуть різні книжки. Адже ви часто пишете нам у коментарях, чому тільки одне відео на місяць. Тому ми вирішили трошки розбавити наш контент і додати ось цей новий формат. Це будуть відносно короткі відео, в яких ми не будемо переказувати сюжет там, з нашими супервеселими реакціями, а ми будемо обговорювати, що нам особисто не сподобалося в цих книгах, і це буде саме в такому короткому форматі.
Тобто це не супер крінжові хайпові книги для великого треш-огляду, а просто книги, які якимось чином не виправдали наших очікувань або мали, знаєте, таку анотацію, яка трошки прибрехала.
І це буває дуже часто, вибач, я тебе перебила, але це...
<laughs> Да. Особливо в нових книжках це дуже часто зустрічається, там така інтрига, така містика, ще щось. А по факту те, що згадувалось в анотації, в книжці цьому присвячено, півсторінки максимум. Більшість із цих книг ми <laughs> читали на наш офлайн книжковий клуб, тому що там рандом обирає книжки, які загадали інші членкині. І це єдиний випадок, коли ми з Настею читали би точно одну й ту саму книжку, яка нам не сподобалась.
Бо насправді у нас з Альоною дуже різні смаки, і ми зазвичай спільно читаємо це або на наші трешогляди, або на книжковий клуб. І я вам нагадую, що саме час підписатися на наш канал, бо ми бачимо за статистикою, що переглядів у нас мінімум вдвічі більше, ніж підписок. Це не порядок. Тому перевіряємо підписку, лайк і коментар.
Адже ми дуже стараємося для вас, це правда, щоб у вас було що подивитися між нашими великими трешовими оглядами.
Тобто, на прибирання квартири чи там приготування їжі вам не вистачить, але приємно попити чайочок зі смаколиком або кавусю точно ми вам гарантуємо. І почнемо ми з вами сьогодні з досить популярної в буктоці книжки «Легенди та лате». Її позиціонують як cozy фентезі і таку, з якою ви зможете розслабитися під час її прочитання. Тобто вона має бути така ненапряжна, легка і дуже комфортна.
Про що ж ця книга? В центрі сюжету у нас орчиця Вів, яка хоче зав'язати з битвами і відкрити в новому місті кав'ярню. В цьому місті ніхто не знає про цей містичний і дуже дивний напій. І це місто вона взагалі обрала за допомогою якоїсь магічної штуки, яка вичислила, що там є якісь лей-лінії, тобто там тече магія. А артефакт, який вона здобула в останній битві з якоюсь паучихою, А вона достала його прямо зсередині, він, типу, приносить удачу. Якщо ти будеш завжди з ним, то у всіх твоїх начинаннях, всіх твоїх нових ділах тобі супутствує удача. Ну, подивимось, що з цього вийде. Але насправді це була єдина легенда, яка зустрілась нам на сторінках цієї книги, і ця легенда до кінця так і не розкрита.
А поки Альона переказувала ці лінії, я як людина, яка дуже рідко читає фентезі, у мене, знаєте, як ота обізянка, тин-тин-тин-тин. І під час цієї книги наша Вів зустрічає кохання справжніх друзів, закохує все місто у цю нашу улюблену кавусю, а також паралельно з цим встигає відновити кав'ярню після пожежі, яку влаштував її колишній друг, поплічник, колега, і він намагався викрасти цей артефакт, точніше, він його, здається, викрав, так?
Колега.
Він його викрав і думав, що він йому дуже поможе.
Да, він викрав. Я вибирала цю книгу на клуб, я думала, що ця книга буде, типу, за вайбом, як Варкрафт. Але я там нічого не отримала, окрім різноманіття рас, про які нам нічого не розповіли.
І тут я, яку Альона змушувала ходити на <laughs> фільм по Варкрафту, а потім ще рази три передивлялася, потім наша улюблена рубрика — це «Назви ім'я орків». Які...
Так, давай.
Так.
Самий главний злодій, як його звали?
Гулдан!
Да!
Є!
А главніше ще був Гулдан.
Чорнорук.
Ну, майже, Чорнорук, да, Чорнорук був. Ну, того ти не помниш, Нерзула ти не помниш, напевно, да.
Чорнорук? Ні. Ще я знаю, що був этот.
Якого ти називаєш як з совєтського мультика.
Я його називаю, вибачте, Дурімар, але я знаю, що це Дуратан.
Доротан, та, бач.
А ще я знаю, що там є Мідів, але він не орк.
Він не орк, він син тої жінки, яка охороняла Тірісфальські ліса. <laughs> Син Саргераса!
Хвилинка Варкрафту так.
Що ж нам не так з цією книгою? Давайте розберемось. По-перше, це намішаність фентезійних рас. Тут є і гобліни, і орки, і люди, і щуролюди, і ще, напевно, дворфи якісь є. Але при цьому ніякої іншої інформації про ці раси ми не маємо. Тобто ми не маємо уявлення про цей всесвіт. Хоча...
Таке враження, просто вибач, що це писала людина, як я, яка знає, що є орки, є Да.
Гулдан! Там був Гулдан і Дреней, все.
О, Дреней я теж пам'ятаю. Ну, коротше, суть в тому, що таке враження, що це от людина просто рішила, що вона хоче книгу про орків та різних магічних істот.
Да.
А рівень знання у світі фентезі, як у мене приблизно.
Я, до речі, десь читала, що цей чувак автор. В нього, типу, дуже великі зв'язі з всякими продакшенами. Типу, він знає там ілюстраторів, ще когось. І, типу, саме тому його книга вистрілила, це як теорія.
Ну, хто знає.
Тому така намішаність раси, таке велике різноманіття, воно якби подразуміває, що це великий всесвіт. І мені здається, що читачі заслуговують на хоча б маленький шматочок історії, хоча б однієї раси, хоча б орків, якщо у нас орчиця головна героїня.
Ні, подожди, ми знаємо, що гноми люблять каву. Ти що, мала?
Ну, а в Варкрафті гноми-інженери. І тут гноми-інженери. Тому, а чому кава, невідомость.
Тому що всі люблять каву і булочки. Сосискою.
Те саме з цим містом, в якому відбуваються події. Мало того, що там є лей-лінії, тобто це, вибачте, джерело потужної магічної енергії. Так, вона там іслідується трошки якимось магом, який приходить в цю кав'ярню, але фактично нічого про це немає. Окрім того, це велике місто, стоїть на річці, на лей-лініях, там є порт і університет. Тобто там вирує життя, там кипить прям все. А по факту ми маємо розповідь тільки про цю кав'ярню і про те, як вони 150 разів міняли меню.
Та, бо мені також дуже не вистачило сеттингу от саме міста, які там люди, навіть якщо там ми не описуємо, ми вже зрозуміли, що цей автор не заморочується над фентезі. Окей, розкажіть нам, які там люди, чи добрі вони, чи злі. Ми знаємо тільки, що там є супермафіоська, про яку ми далі поговоримо, але ми, ну, типу, не знаємо про цих людей, які в них там звички, як вони ставляться до незнайомців.
Там
Тобто мені от не вистачило саме от цього.
взагалі немає логіки. Типу, вона приїхала, відкрила кав'ярню, ніхто не знає, що таке лате, але там є університет. Тобто туди сходяться люди, орки, гноми з усіх куточків цього всесвіту.
Розумні, не дурачки.
Да. Тобто там повинна бути дуже велика, потужна якась ком'юніті дуже різних ну, персон, осіб. Але по факту ніхто не знає, що таке кава, і їй довелося це якогось гномрігана якогось вести ці кавомашини. Ну, шановні.
Наступне, що у нас викликало такі протилежні думки, це магія. Тобто нам не ясно, як вона працює. Ми розуміємо, що є там магія, амулети, заклинання. Хорошо, ми поняли це. Сукубка наділена магією, властивою для сукубів з усіх легенд, які ми знаємо. Але натомість у нас є персонаж-студент, який приходить вивчати магію в університет. І ми не знаємо, чи є у нього магічні здібності, чи ні. Тобто він творить заклинання, здається, правильно?
Та, він маг.
Він маг творить заклинання, але ми не знаємо, він народився з цією здібністю, чи він її розвиває. Тобто, загалом, якщо чесно, не зрозуміло, як це працює, яка структура цієї магії. Бо навіть, я ж кажу, я не фанатка фентезі, я там читаю максимум щось підліткове, але мені от не я не, ну, типу, і що?
Хоча б абзацик, ну, типу, що там магія, наприклад, магія є в кожному, але, типу, не в кожному розкривається. Всьо! Достаточно, реально. Ну, взагалі, якщо так по фентезі, то, типу, люди не володіють магією, вони її вивчають. А всякі інші раси, вони народжуються з магічними здібностями. Хтось да, а хтось ні. Але, ну, що мені для цієї книги треба було прочитати ще мільйон фентезі перед цим? А якщо це моя перша фентезійна книга?
Це ж ні, подожди, це ж cozy, воно тобі потрібно тебе заспокоїти.
Так було б прикольно, якби вони з допомогою магії там розжигали піч хоча б. А вони все там руками робили. Вони, ну...
Наступний пункт – це у нас не було нормального антагоніста. Тобто там технічно головний антагоніст – це був той колишній друг Вів, який хотів вкрасти і в результаті викрав той амулет, який мав приносити удачу. І, в принципі, Вів постійно думала, що всі успішні успіхи, яких вона досягає, це саме завдяки амулету. Хоча ми розуміємо, це все результат її був старань, а не амулету. Це на мою думку, не знаю. Як ти думаєш?
Ні, так це добре, що вони, що так і прописано, що, типу, якщо ти хороша людина, персона, що ти хороша людина, в тебе є друзі, вони в тебе не завдяки артефактам, а тому, що ти класна особистість.
Так. Так.
Це супер насправді.
Отже, ми не розуміємо мотивацію цього антагоніста. Тобто там нам сказали, типу, що він хоче помститися Вів, але за що, чому, навіщо він хотів викрати цей артефакт, ну, навіщо йому потрібна була така удача. Коротше, цей антагоніст, як на мене, ні риба, ні м'ясо. Він, ну, такий, типу, ну мені, так.
Ні о чому. При тому, що цей артефакт вони здобули разом в тій битві, і вона не, мені здається, що вона не приховувала, що вона це остання битва, і що вона прийшла за серцем цієї павучихи.
Так.
Отже, що нам обіцяють на обкладинці, прямо на обличчі цієї книги? Там написано, що це епічне фентезі з буденними проблемами. Але по факту ми отримаємо тільки буденні проблеми. Першу половину книги Вів будує кав'ярню, а в другій половині книги Вів працює в кав'ярні. І на цьому книга, в принципі, і завершується. Тобто, що у нас є епічне фентезі?
Навіть не в тому справа. Всі мені в Тіктоці кажуть, це cozy фентезі. Я купляю, значить, я купую це.
Да, добре.
Думаю, хорошо, епічне. Що мені думать?
Так, дивись. <laughs> Дивись, минуточка, це, да.
Хвилинка занудства Вікіпедії від знавця фентезі. Ну.
Значить, головною ознакою епічного фентезі є масштабне протистояння добра і зла. Тобто це повинна бути велика загроза, яка нависає над головним героєм, з якою він повинен справлятися і рости personality своєї.
Там 300 сторінок. Там 300 сторінок.
Нащо це було писати? Але це могло би бути виправдано, назва епічне фентезі, тим, що Вів займається своїми буденними справами, будує кав'ярню, працює, наливає лати, конфетки, круасани, але при цьому своїм гостям вона розповідає про свої епічні офігенні пригоди.
Або хоча б флешбек. Ну, типу, ладно, флешбеки, вона там...
Не люблю, звісно, флешбеки.
Ну, але хоча б вона, наприклад, там тусіла з цією сукупкою, і потім там згадала про когось, да.
Так. І знаєш, там стояла за шинквасом і така, а от колись я прийшла там в гномський якийсь шинквас, і там на нас там напали якісь там бандити Братства Справедливості.
Та, ну хоча б так.
<laughs> І в мертвій копії вони пішли дуже скучаю по Варкрафту, не можу.
Тобі не можна грати в Warcraft.
Ні, я не буду грати, ні, я не буду грати, ні, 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 да.
Ні, ніякого Варкрафту. Бо якщо вона грає в Warcraft, то це просто людина зникає з мого життя взагалі соціуму назавжди, тому ніт.
Все, все. Коротше, епічне фентезі могло би бути в cozy книзі, а в якості легенд та переповідань. Але в цій книзі немає.
І друге, таке наймасштабніше, я не знаю, це незрозумілий прикол з головною, я не знаю, хто вона, гроза міста, головна бандитка чи ще щось.
Мафіоська.
А вона, типу, це лихі 90-ті почались, вона кришує, типу, всі заклади в цьому місті. Що? І вони повинні платити їй дань. А Вів вже у нас не така, не сяка, вона не хоче платити дань. І, коротше, буквально дві сторінки, вони зустрічаються, її проводять якимось тунелем, вона спілкується з цією грозою, причому це жінка, це теж прикольно. Прикольно, що там багато жіночих сильних персонажів.
Так.
А вони зустрічаються і домовляються, що вона буде платити дань своїми офігенними сінабонами, які приготував якийсь щуролюд, їхній кухар.
Бо як же ж так, і ладно, там Вів не боїться цю мафіозку, а інші повинні боятися.
Кондитер. Да.
Тобто Вів, яка, типу, була обурена, наскільки я зрозуміла, що з неї хочуть дань, вона не хоче змінити те, що в цьому місті орудує банда мафіозі, яка просто так здирає з людей гроші за те, що вона їх кришує. Я розумію, що вона хотіла відійти від справ, але, ну, могла, типу, домовитися,
І ми ж бачимо, що цієї мафіозі, типу, вирішити було все дуже просто. Кожна корчма чи ще щось могли просто віддавати дань, чи якісь услуги предоставляти.
щоб вона в штани не влазила.
Оренда поміщень, чого вона могла, ну, типу, а вони могли бенкети устраювати для бандитів.
Ну, коротше, ця головна мафіозі, оця вся ситуація з нею, як на нас, на нашу думку, досить така недолуга, і також, мені здається, що було.
Я просто думала, да, що там буде пригоди. Там оцей її посіпака, він такий приходив, дивиться, угу, а що у вас тут нова кав'ярня? Угу. А потім, ну, ми сінабонами візьмемо. Я розумію, що це cozy, там не повинно бути кровіща там, чи ще щось.
Ну, так вони могли просто домовитись.
Але можна ж, да, якось би логічні було, чи якісь протистояння більш розписано. Там реально дві сторінки. Вони вночі зустрічаються і домовляються. Все.
І вона на свій меч дивиться.
Причому, да, без проблем вони домовляються.
Але підводячи підсумки нашої тут короткої бесіди, ми хочемо додати, що ця книга непогана. Взагалі мені важко її назвати поганою, просто для мене вона була особисто ніяка. Вона дійсно комфортна, легко читається, вона дійсно неймовірно атмосферна, бо коли ти читаєш, у тебе буквально виринає аромат цих синабонів, кориці, кавусі, всі ми так любимо. Якщо вам хочеться почитати якусь добру, просту, ненав'язливу книжку, то «Легенди та лате» вам абсолютно підійде. І на відміну від багатьох книг, які ми вже читали для нашого каналу, Господи, поможи.
Вілл Грейсон третій щас пустив скупую мужську сльозу.
Який Білл Грейсон третій, Пітер Пен!
Фу, ні, я не хочу про нього вообще думати. Вілл Грейсон третій нормально.
Просто, на нашу думку, ця книга не відповідає заявленому на обкладинці та анотації.
Напишіть про цю книгу в коментарях, чи читали ви її. Якщо читали, то поділіться своїми враженнями і напишіть, як вам наш новий формат.
І, будь ласка, перевірте підписку на наш канал, лайк, ну і про коментар вже Альона вам сказала. Па-па!
Пока!